Французьку столицю охопили заворушення, були спалені кілька автомобілів. Причиною бунту молоді став вчинок поліцейських, які застрелили сімнадцятирічного водія франко-алжирського походження. Як інформують місцеві ЗМІ, інцидент трапився у передмісті столиці Франції Нантері. Поліцейський застрелив сімнадцятирічного водія, який порушив правила дорожнього руху. Хоча правоохоронці і заявили, що були змушені використати зброю після того, як неповнолітній водій протаранив їх своєю автівкою, слідчі зазначили, що автомобіль стояв, а поліцейські цілилися у хлопця через вікно. В цілому свідки інциденту заявили, що це було схоже на страту. Крім того, стало відомо, що водій, застрелений поліцейськими, був виходцем із франко-алжирської сім'ї. Після поширення інформації про вбивство неповнолітнього водія у Парижі на вулицю вийшла обурена молодь. Вони почали підпалювати урни і кидати фаєри в поліцейських. Уночі було спалено кілька будівель та автомобілів, а вуличне насильство перекинулося на інші передмістя Парижа.